Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Через російський обстріл у Херсоні постраждали двоє дітей. До медзакладу були ушпиталені 15-річний хлопець та його 11-річна сестра. У хлопця травмовано голову, ногу та спину, а в дівчинки діагностували поранення обличчя та гостру реакцію на стрес. У п'ятницю зранку ворожий снаряд влучив у дитячу бібліотеку. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом за минулу добу в Херсонській області загинуло троє мирних жителів, ще 11 дістали поранення.
Загалом за минулу добу в Херсонській області загинуло троє мирних мешканців, ще 11 отримали поранення. Населені пункти противник накривав вогнем з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, авіації та БПЛА. У селищі Львове під час артобстрілу снаряд влучив у будинок, внаслідок чого поранено 50-річного чоловіка. Його у важкому стані доправили до лікарні. У Херсоні внаслідок ворожого артилерійського обстрілу Дніпровського району дістали поранення двоє дітей – 15-річний хлопчик та 11-річна дівчинка. Вони ховалися в підвалі приватного будинку під час атаки росіян. В Антонівці під час комбінованої атаки дронами та артилерією зруйновано приватний будинок і поранено 51-річну місцеву мешканку. Військові РФ з РСЗВ обстріляли касетними боєприпасами цивільне населення в Чорнобаївці. Внаслідок влучань у приватні будинки загинули літня жінка та чоловік. Поранення дістали 4 людини. Загалом у Чорнобаївці пошкоджено 69 приватних будинків, ліцей та автомобіль, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі судитимуть пособницю окупантів, яка зливала дані про військових в Одесі та Миколаєві. За свої послуги інформаторка отримувала винагороду в криптовалюті.
Ворожий агент за регулярну грошову винагороду надсилала координати перебування українських захисників. Спецслужбу країни-агресора також цікавила робота та вразливі місця військових об'єктів і підрозділів, гуманітарного забезпечення та енергетичної інфраструктури. За ці послуги інформаторка отримувала винагороду у криптовалюті на електронний гаманець. Сума залежала від цінності інформації – від 50 до 500 доларів США. Під час обшуку правоохоронці вилучили мобільні телефони з доказами злочинної діяльності. Суд відправив жінку до СІЗО, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
Щороку в четверту суботу листопада Україна і весь цивілізований світ вшановують пам'ять жертв голодоморів в Україні. У 2023 році жалобна дата припадає на 25 листопада. Також цього року 90-ті роковини Голодомору 1932-33 років.
16 днів проти насильства. До всеукраїнської акції з такою назвою приєдналася і Одеса. Вже не вперше наше місто, соціальні служби, правоохоронні органи, громадські організації та освітяни об'єднують зусилля, аби привернути увагу суспільства до проблем домашнього насильства, жорстокого поводження з дітьми та гендерно зумовленого насильства. Цьогоріч на відкритті заходу побувала також і наша знімальна група.
Метою всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка триватиме в Одесі з 25 листопада по 10 грудня, є привернення уваги громадськості до актуальніших проблем подолання домашнього гендерно зумовленого насильства, жорстокого поводження з дітьми, забезпечення рівних прав жінок і чоловіків. Організатором заходів виступив Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради, до якого приєдналися численні громадські й благодійні організації.
Зараз зареєстрованих та підтверджених випадків станом на 1 листопада 1568. Ні, по Одесі, лише по Одесі. Ми маємо побудувати такий соціальний контекст, в якому жінка не буде соромитися говорити про те, що її ображають.
Акцентом акції стала активність «Кроки до допомоги», яка демонструє, що допомога завжди поруч і звертатися за нею – це прості та важливі кроки. На відкритті акції в Хаджибейському районі на алеях парку були встановлені станції з табличками, на яких розміщені QR-коди з посиланнями на сервіси допомоги для постраждалих та успішні історії жінок, які розірвали коло насильства та вчасно звернулись до спеціалізованих служб підтримки.
Центр допомоги врятованим, їх є вже 11 по всій території України, вони розташовані в обласних центрах. Вони надають допомогу усім внутрішньо переміщеним особам, місцевим мешканцям, які постраждали від збройної агресії або від будь-яких форм насильства, у тому числі сексуального насильства під час війни, під час військових дій.
Під час проведення заходу фахівці мобільних бригад соціально-психологічної допомоги проводили консультації для охочих, а представники благодійного фонду дарували жінкам і дівчатам білі троянди – символ протидії насильству. На кожній квітці була закріплена листівка з QR-кодом, за допомогою якого можна безкоштовно звернутися по консультацію до психолога, юриста та записатися на курси самооборони.
Протягом 16-денного періоду акції відбудеться низка подібних заходів з протидії насильству в кожному районі Одеси. В акції, організованій міському департаменту соцполітики, активну участь беруть також представники поліції, яка першою відгукається на правопорушення за гарячим дзвінком.
Ознаками фізичного насильства є ляпаси, удушення, припікання, побиття, погроза зброєю. До ознак сексуального насильства належить примус до статевих контактів у небажаній ситуації, зґвалтування, підглядання, залучення до секс-бізнесу. В Одесі на відкритті акції «16 днів проти насильства» представники поліції розказали, що дзвінків на гарячу лінію з цього приводу чимало. Як правило, дзвонять жінки.
Приблизно кількість викликів на лінію 102, котрі відпрацьовують саме патрульні поліцейські, залишилась сталою. Це орієнтовно від 400 до 500 викликів на місяць ми відпрацьовуємо. Але не всі виклики дійсно підтверджуються, що це є домашнім насильством або гендерно зумовленим. Орієнтовна кількість протоколів, котрі ми складаємо, це приблизно 50-60 протоколів на місяць.
Як сьогодні ставиться населення до випадків насильства, якщо їх бачить? Який варіант поведінки – пройти мовчки, зробити зауваження, повідомити до відповідних служб, продіагностувати поведінку більшості та роз'яснити, що насправді треба робити, якщо стаєш свідком насильства, з такою метою у рамках акції проходить соціальний експеримент.
Цей соціальний експеримент – це ідея і спільний проєкт Одеського державного університету внутрішніх справ і консультативної місії Європейського Союзу. Він спрямований на те, щоб підвищити рівень обізнаності населення з питань того, як реагувати, якщо ви стаєте свідками домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
В Одесі у закладах освіти протягом найближчих днів відбудуться заходи акції «16 днів проти насильства», інтерактивні ігри, конкурси малюнків, інформаційні батьківські всеобучі. Також різноманітні інформаційно-просвітницькі заходи заплановані службою у справах дітей. Крім того, в усіх районах відбудуться вуличні акції «Право жити без насильства». З їх програмою можна ознайомитися на сайті мерії. Усіх небайдужих запрошують приєднатись до заходів на знак підтримки до осіб, які знайшли сили вийти з кола насильства.
Одеса посідає третє місце серед українських міст за кількістю розлучень, попереду Дніпро та Київ. В цілому випадків розірвання шлюбу на третину більше, аніж за відповідний період минулого року. За якою процедурою відбувається розлучення, якщо одна зі сторін перебуває за кордоном, якщо в родині є діти, чи у випадку, коли чоловік або дружина категорично проти розривати шлюб, в ефірі телеканалу «ГРАД» розповіла адвокатка Наталія Ватренко.
Неважливо, скільки років прожили разом, розлучення може торкнутися як тих, хто мало був у стосунках, так і тих, хто десятки років був одружений. Найважливіше у шлюбі – це кохання. Інколи буває так, що воно не витримує випробувань часом або відстанню, і пара вирішує розлучитися.
До початку повномасштабного вторгнення родини проживали в своїх мирних умовах і не турбувалися щодо яких там незручностей. А коли чоловік залишився там на території України, а жінка виїхала за межі України і опинилася в інших умовах, мабуть, приходить до розуміння те, що, може, неправильно там проживали. Доходить до таких висновків, що треба розлучитися і вже будувати своє життя окремо.
Якщо подружжя врешті-решт вирішило розлучитися, то процедура розірвання шлюбу наступна, пояснює адвокатка Наталія Ватренко.
Якщо подружжя згодно розлучитися і у них немає неповнолітніх дітей, то вони можуть через органи ДРАЦ подати відповідну заяву. Якщо одна з осіб знаходиться за межами України, вона звертається до консульської установи і подає відповідну заяву.
Якщо ж у пари є неповнолітні діти, то розірвання шлюбу тільки через судові органи. Так само відбувається і якщо одна зі сторін, чоловік або дружина, категорично проти розлучатися.
Необхідно мати оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо ви його загубили або не можете знайти, повинні звернутися до органів ДРАЦ і отримати повторне свідоцтво, тому що судові органи не приймають позовну заяву без оригіналу свідоцтва про шлюб. Це дуже важливо, і це дуже важливо, необхідно знати.
В Україні зростає кількість розлучень. У цьому списку Одеса на третьому місці. За 6 місяців 2023 року в Україні зареєстровано більше 10 тисяч випадків розірвання шлюбу, що на цілих 33% більше, ніж за аналогічний період торік.
На Черемушках рятувальники гасили пожежу в житловому будинку. Горіла квартира на 4-му поверсі. Літню господиню вдалося врятувати, жінку госпіталізували.
Пожежа спалахнула на вулиці Космонавтів в одній з квартир житлового будинку. Пожежники врятували господиню квартири – 75-річну жінку. Каретою швидкої допомоги її госпіталізували до лікарні. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем, повідомили в регіональній службі порятунку.
Традиція влаштовувати великі розпродажі товарів під час так званої «Чорної п'ятниці» відома з другої половини минулого століття і походить зі США, адже присвячена Дню подяки. Одесити дещо з іронією кажуть про такий формат акцій, який часом буває із підступом. Наразі у життя українців військовий час вносить свої корективи. Ми поцікавилися у мешканців Одеси, чи беруть вони участь у великих розпродажах та що з огляду на реалії вважають головним при здійсненні покупок.
Так склалося, що традиція під назвою «Чорна п'ятниця», коли великі та дрібні торговельні мережі оголошують безпрецедентні знижки на різні види товарів, започаткована у США в 1960-х роках минулого століття. Щорічно наприкінці листопада мільйони людей у всьому світі очікують на це свято вигідних покупок. А як ставляться до знижок одесити взагалі, про головні матеріальні та моральні цінності купівлі будь-якого товару та на що у першу чергу звертають свою увагу під час великих акцій, ми поцікавилися на вулицях міста.
Звісно, я цим користуюся, тому що можна придбати брендові речі за майже собівартість, тобто без націнки самого магазину.
Да, немножко обращаем внимание, но мы изучаем изначально цены, потом смотрим, если есть скидки, реально можно пойти купить.
Я покупаю тогда, когда у меня есть на это время, честно. Бегать по этим акциям мне просто не позволяет жизнь моя. Ну, я вообще, скажем так, очень скромно, мне много не надо. Сугубо покупаю то, что вот мне по необходимости, и все.
Для деяких респондентів все ж таки пріоритетним є не знижка, а якість товарів. Для них дуже важливо придбати товар не поспішаючи та зважено.
Нет, не интересно. Я люблю прийти, посмотреть, пощупать. Вот тогда мне не жалко заплатить деньги. А так выбросить деньги.
У наш час, коли продажі через інтернет-магазини стали простішими, все більше громадян користуються саме цією послугою. Але при цьому слід бути уважними та купувати у перевірених продавців.
Я особисто тільки купую через інтернет. Важко довіряю чомусь взагалі, тому знаю деякі сервіси, тільки їми користуюсь.
Ну, у мене це 70%. Тобто, наприклад, ця куртка, це через інтернет була взята, через спочатку Інстаграм, потім на сайт перейшов. Треба довіряти тим, хто знаходиться дольше на цьому ринку. Тобто, якщо компанія або бренд знаходиться довго на ринку, то вона, ну, якось існує.
Я покупаю в перевірених магазинах та постійно купую собі нові речі в інтернет-магазинах, техніку. Приходжу, просто забираю з точки самовивозу. Що стосовно шахраїв, зараз дуже популярні інстаграм-магазини. Ось і типу, потрібно дивитися на кількість підписників та на відгуки, перш за все, щоб не потрапити в руки шахраїв.
Вот моя недавняя покупка, честно, даже похвастаюсь. Вот этот вот гольфик. Вот это уже качество товара проверено. Вот этот свитерок взяла себе и взяла дочке на день рождения.
Городяни часто мають і великий досвід купівлі товарів в інтернеті і навіть вже стикалися з недобросовісними продавцями та шахраями. У кіберполіції правоохоронці закликають громадян робити покупки тільки на перевірених платформах, не здійснювати 100% предоплату і звертати увагу на коментарі та відгуки.
Таке трапляється, але у нас же є ще і законодавство, яке може ну, покарати цих людей. Ну, тобто я даю, як сказати, заяву, те, що мене цей магазин, і потім вже кіберполіція, як я розумію, вона знаходить через певні, ну, свої способи, як знайти цих шахраїв та все. І мені повертаються гроші.
Зараз так. В військовий час дуже багато людей, які не дуже добросовісні. Велика предоплата. Це якщо більше 5 або 10%, це я не купую, тому що це вже не дуже добре. Коли більше, наприклад, половини того, скільки стоїть товар, то це вже є шахрайство.
Нині під час воєнних подій для багатьох людей дедалі частіше в пріоритеті нематеріальні цінності, тож до покупок сьогодні підходять більш свідомо, більше економлять і допомагають військовим.
Бюджет ну, зовсім змінився, інші пріоритети, та взагалі рідше почав покупати.
До війни я більше купувала таких речей Там косметику або такий уход, а зараз я покупаю для відчима військового.
Звісно, відрізняється. Я став менше витрачати коштів на себе через війну, тому що, по-перше, потрібно з розумом підходити до використання грошей та відкладати і донатити.
У Чорну п'ятницю, кажуть одесити, не всі приходять до магазинів. Більше це викликає посмішку з огляду на маркетинговий хід, а саме попередньої націнки на товари, які надалі ваблять покупців своїми знижками. Проте будь-які покупки, окрім практичної користі, мають супроводжуватись ще й приємними почуттями, а це можливо лише коли ви у гарному настрої та робите щось приємне собі та оточуючим від щирого серця.
Якщо придбання речей чи побутової техніки навіть із приємною знижкою можна відкласти на інший час, то відмовитися від покупок продуктів харчування ми не можемо. У листопаді на вітринах супермаркетів та ринках спостерігається певне здорожчання на низку продуктів, але воно несе сезонний характер. Будь-яких значних коливань цін економічні аналітики не прогнозують.
У листопаді, коли країна підійшла ближче до зимового періоду, споживчі ціни на овочі з так званого борщового набору вкотре почали підвищуватись. На це вплинули різні чинники – завершення збору врожаю, витрати виробників на зберігання агропродукції та ціна на енергоносії. Але різкого підвищення вартості овочів, м'яса, молочних продуктів та яєць поки що не слід очікувати, заспокоюють аналітики ринку.
В переважній більшості продуктів буде зростання цін, однак воно буде невелике відносно існуючого рівня. Ми різких коливань практично не очікуємо, таких, як у нас колись були. Нема для цього підстав на світовому ринку і на внутрішньому ринку, таких, як, наприклад, були по олії чи по цибулі.
Зростання цін на продукти очікується в межах сезонних показників, пояснив експерт.
Десь порядка 5, ну, максимум 10%, може там по окремих виробах, і то це вже перед самими святами, може бути якісь там у нас десь 25 грудня почитаються свята, це максимум, що ми очікуємо, це зростання по окремих видах продукції, переважно це стосується м'ясних виробів.
Серед негативних факторів, що й далі будуть впливати на здорожчання вартості продуктів харчування, Юрій Лупенко назвав такі.
Це переважно у нас ціни на енергоресурси, які, ну, поки що вони ростуть для виробників, і відповідно це і витрати і на саме виробництво, а які, наприклад, птахівництво впливають там, тобто на яйця, на курятину, і на зберігання сільськогосподарської продукції, теж де потрібно використовувати холодильники і інше обладнання, яке споживає багато багато електроенергії.
Нагадаємо, що ніколи не буде зайвим запастися тими продуктами харчування, що мають довгі терміни зберігання. Це принаймні допоможе заощадити кошти під час коливань цін на них, наприклад, під час зимових свят.
На Овідіопольській дорогі загинув пішохід. Чоловік перебігав дорогу на червоне світло і потрапив під колеса мікроавтобуса.
Смертельна ДТП сталася ввечері 23 листопада. Мікроавтобус «Мерседес Віто» на перехресті Овідіопольської дороги з вулицею Спрейса збив пішохода, який вийшов на проїжджу частину на червоний сигнал світлофора. Чоловік загинув на місці. Водія перевірили на наявність алкоголю в крові, він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз.
В Одеській області викрили шахрайський кол-центр із щомісячним доходом у 200 тисяч доларів. Організаторів і всіх співробітників затримали. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Організатором незаконного бізнесу виявився громадянин Грузії, раніше неодноразово судимий за крадіжки. Фірма працювала під прикриттям торгівлі акціями на одній з інтернет-платформ. Насправді шахраї пропонували людям, у яких були рахунки в банках, високий дохід за мінімальний внесок у біржу. Потерпілі піддавалися на хитрощі і переводили свої гроші на рахунки зловмисників.
Які шахрайські дії вчиняли?
Да, я обучал людей их делать,
В чому воно полягало?
чтобы забрать у клиентов деньги.
Громадянам яких держав здійснювались дзвінки?
Разные европейские страны.
Работал в колл-центре, занимался тем, что обучал людей, чтобы они звонили, предлагали людям брокерские, инвестиционные услуги. Люди теряли после этого деньги.
Крім того, заволодівши особистими даними жертв, аферисти самі знімали гроші з їхніх карток. Якщо ж люди відмовлялися розкрити свої конфіденційні дані, правопорушники вмовляли їх встановити захист на телефон або комп'ютер. Насправді це була програма, яка давала змогу зловмисникам шпигувати за тим, що роблять потерпілі у своєму телефоні, бачити всі паролі і у такий спосіб переказувати чужі кошти на свої рахунки.
На Одещині поліцейські затримали членів організованого злочинного групування, які утримували шахрайський кол-центр, виманюючи гроші громадян з 8 країн світу. Жертвами їх злочинної діяльності стали не тільки співвітчизники, а й громадяни Молдови, Польщі, Іспанії, Чехії, Італії, Сполучених Штатів Америки та Об'єднаних Арабських Еміратів. Втираючись у довіру до людей та за допомогою спеціального обладнання, фігуранти здобували доступ до банківських рахунків потерпілих, звідки самостійно знімали гроші з чужих карток. У такий спосіб учасники ОЗГ заробляли від 150 до 200 тисяч доларів США на місяць.
Під час обшуків у зловмисників правоохоронці вилучили 65 одиниць комп'ютерної техніки, чорнові записи, мобільні термінали, 9 автомобілів, близько 40 тисяч доларів та інші докази злочинної діяльності. Організатору та 15 співробітникам шахрайського кол-центру повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі судитимуть чоловіка за продаж незаконних тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин для нагрівання. У фігуранта конфіскували контрафактної продукції на 1,5 мільйона гривень.
Встановлено, що 35-річний одесит майже рік купував і зберігав незаконно виготовлені тютюнові вироби. Надалі продукцію продавав через оголошення в інтернеті та на міських ринках. У нього в гаражі вилучили понад 4 тисячі незаконно виготовлених електронних цигарок відомих марок із рідиною для нагрівання. Загальна орієнтовна вартість вилученого товару – понад 1,5 мільйона гривень. На майно накладено арешт, повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки.
Теплі шкарпетки та шарфи для захисників, благодійний ярмарок солодощів і випічки. Школярі, їхні батьки, вчителі, співробітники навчальних закладів Одеси прагнуть допомогти тим, хто сьогодні на передовій. Про те, як це відбувається, дивіться в репортажі наших кореспондентів.
Настали холоди, і нашим захисникам дуже потрібні теплі речі. Такі шкарпетки зігріють військових не лише фізично, а й душевно, адже їх в'яжуть з любов'ю і з вірою в перемогу.
Хлопцям ж потрібно тепло. У мене там син просто, от і все. Хлопцям потрібна наша допомога і все. Чим можемо, допоможемо.
У мене воюють всі племінники, син воював, вже, на жаль, загинув. От. Але ж ті, хто воюють, їм потрібна допомога. І навіть не скільки, ну я шарфи в'яжу, не скільки допомога така, але це теж добре, що тепло, але ще ж це тепло, відчуття того, що ми їх підтримуємо. Для них це дуже-дуже важливо.
Сюди, до цієї затишної зали, приходять вчителі, батьки учнів, у вільні години після уроків старшокласники. Сам процес в'язання заспокоює, кажуть жінки. А коли розумієш, для кого призначені ці вироби, на душе стає тепліше.
В нашому місті вже другий рік триває акція «Тепла хвиля». Під час цієї акції ми збираємо гуманітарну допомогу нашим захисникам для того, щоб зігріти їх теплом своїх рук, своїх сподівань. Ми хочемо їм зробити гарний настрій, щоб вони знали, що ми їх відчуваємо, ми їм хочемо допомагати.
Зінаїда Іванівна, вчителька молодших класів, каже, в'яже з дитинства. І сьогодні це вміння дуже знадобилося.
Я просто хочу в цей виріб, ці шкарпетки вложити тепло своєї душі для хлопців, щоб їм було там. Вони відчують це тепло наше. От. Що ми їх підтримуємо, що ми всі прагнемо перемоги.
Школи міста об'єдналися для того, щоб допомагати захисникам і теплими речами, і коштами на дрони та човни. В акціях «Кава від освітян» та «Тепла хвиля» усі беруть участь із великим задоволенням та ентузіазмом.
У фоє ліцею гамірно, ошатно, тут пахне свіжою випічкою. Учні готували для ярмарку солодощі, пропонують свої вироби батькам, вчителям, а зібрані кошти підуть на допомогу фронту.
Перші акції ми збирали на антидронове обладнання всім містом, всі школи міста нашого Одеси. Зараз ми будемо допомагати збирати на човни і мотори для Херсонщини і Миколаївщини, тому що це наші сусіди, і ми хочемо їм допомогти, щоб вони відчували від нас допомогу.
Ярмарки відбуваються до свят або в певні дні, а акція «Тепла хвиля» щодня збирає всіх, хто хоче зігріти бійців. Приходять і ті, хто взяв до рук спиці вперше. Для таких учениць є досвідчена наставниця Раїса Євгенівна, мати вчительки ліцею.
А в свое время я в'язала свитера, платки. Ну, хто що заказав. Шкарпетки в'язати таке теж красота.
З першого разу зв'язати шкарпетки дуже важко, але поступово все вийде, кажуть учениці.
Я учусь пока что, вот пришла на, как бы, как на пробное занятие, как на мастер-класс, вот сижу, стараюсь.
Я прийшла сюди навчитися в'язати та, можливо, потім комусь це допоможе, якщо я зв'яжу якісь шкарпетки або шарф, або шапочку. В наших умовах це зараз дуже потрібно військовим, тому лишнім це не буде.
Кожен з вас може долучитися до цієї чудової теплої акції і подарувати частинку свого тепла нашим захисникам.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.